Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя, мене все ще звати Владислав. Сьогодні у мене трошки новий ракурс камери, хочу так спробувати. Е, давайте подивимося, що у нас тут за предмети були. Шкода досяжність зброї накопичення. У-у-у. Це замість чого?
Caffeine!
Замість цього шкода.
Oh, baby!
М. Блін, ну це було... Це краще. О, нарешті я знайшов <laughs> ВДшку. Швидкість руху, шкода від ефекту стану. Так, секунду. Шкода, так, від ефекту стану, швидкість руху після покидання десантної капсули. Ну, взагалі-то фігня насправді. Швидкість видобування, удача. Це замість того предмета. Блін, було б класно, аби було порівнювання. Типу. А, перемкнути порівняння. О, <laughs> ладно, все. Питання знято. Швидкість видобування. Ну, у мене стоїть краще. Чіп. Удача, боско, кінетика, вибухова. Ой, давайте оце спробую.
Thailand!
М, так. Ну, моє краще. Це снайперський приціл, який стоїть. Але він же ж прокачаний вже. І ВДшка, ну, просто ставимо.
Oh, yeah!
Удача, швидкість видобування. М, я не хочу. Так, погнали дивитися, що ще у нас є. Ну, тут на п'ятій складності поки лізти сенсу немає.
Elimination? Count me in! Drill Dozer, what a magnificent piece of kit!
Тут або в супровід далі йти, що, в принципі, можливо. Так, е- завершіть... До речі, брама. Щоб розблокувати наступний сектор, пройдіть цю браму з рівнем небезпеки один плюс.
Time for a challenge! Just breathtaking, isn't it?
Ну, давайте подивимося, що за брама. Тут, в принципі, я так дивлюсь, можна кого завгодно брати. Давайте візьмемо стрільця.
I've got great aim.
Рівень небезпеки чотири.
Acid four, sure, why not?
Все ж таки, три це дуже легко.
We're going for a Heartstone.
Хочу тро- трошки якусь, я не знаю, якийсь челендж.
Find the armor and crack it open and extract the Heartstone from inside it. Simple stuff.
Перезарядка, давай.
This is my pick.
Так, вузлів, критична електрична, ну... В принципі, такі завдання, чисто загальні.
Loot bug down. Just the upgrade I was looking. Chug, chug, chug.
Швидкострільність. Погнали, погнали, погнали. О, жук. Я тебе не помітив.
Took out a loot bug.
Так, сюди. О, оце я беру для того, щоб швидше прокачати на вісімнадцятий level.
Now it's my favorite color. This one almost makes it too easy.
Що на вісімнадцятому левелі ця пушка прям рве.
You shouldn't need precious minerals.
А я на боску хіба не поставив кінетичну вибухову?
It will get you killed.
Чи він електрикою знову б'є? А, да. Ну, дурак, поставив.
One plasma carbine, if you please.
Я ж не на цього персонажа поставив. Ну ладно. В принципі, хай буде.
I'm not scared of you.
Швидкострільність. Давай. Цю теж можна плазмову гвинтівку прокачувати, вона топова.
I rarely take one of these.
Перезарядка.
Resupply prepared. Clear the landing zone of obstacles.
О, це тяжко буде копати. Шкода.
Baby.
Це прям, я б сказав би, дуже тяжко буде копати. Блін, хана. Давай, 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 давай.
You shouldn't need precious minerals. It will get you killed.
А ці ж здорові жуки мені заважають тут. Ай-яй-яй-яй, боляче то як.
Swallow this!
М-м, давай уже тут почав прокачувати.
This one's so mean. You ugly son of a bitch!
Хай вона перша буде. Так, скидуємо дроп.
It ain't gold, but the company loves it.
Тут можна підкопати, поки скидується. Швидкострільність, давай.
I'm raring to try this out.
Scanner shows clear. Supply pod inbound.
Давай щось хороше. Посібник глибинника.
I'm raring to try this out.
Ну, в принципі, нормально. Так, поїхали далі. Далі у нас ще скоро ж піде.
Meet your maker, creep!
Блін.
Gotta cut it.
Орда. Так, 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 тут пробиваємо.
That's all you got, you slippery shit!
Загальну шкоду я не брав, то що хочу все ж таки зброю розкачати.
Scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Got it.
Swarm incoming. Шкода. Швидкість перезарядки. Прям дуже треба.
That's the one.
Швидкострільність. Воу-воу-воу-воу-воу.
I killed the loot bug, and I'm not so proud.
Давай, їдь.
Feels rare, feels right.
Крити. Крити підходять. О, сам обріз давай.
I wish I could take two.
Він, в принципі, такий.
Shoot it in the face!
Швидкострільність на цей. Місткість обойми. А шкода перезарядка давай.
Now we're cooking with gas.
Місткість обойми тут не так важливо. В порівнянні, звісно.
This is perfect for my build. Boom, baby!
Швидкострільність. Досвід. Збираємо швидкострільність.
I'm not scared of you!
Я товстячка не беру зазвичай на снайперку, тому, типу, окей.
Now we're cooking with gas.
Тому мені швидкострільність тут підходить. Вона в режимі дробовика більше шкоди завдає.
This one.
Швидкострільність. До речі, це перша квітка, яку я зібрав.
You want some more?
Big swarm detected. Lock up and get ready.
Нормально.
Kill! Gross, but energizing!
Так, давай.
Show them some pie!
Проїжджай, прорубуйся. Ці квітку забрать.
Die!
А, уже все, уже кінець.
Wee!
Ні-ні-ні. Не заїжджай тільки.
Give it to me.
Перезарядка.
Bring it, Becker!
Я і квіти не зібрав, і цей.
I'm gonna do something epic with this.
Ні-ні-ні. І метаресурси не зібрав.
This is perfect for my build.
Шкода. Так. О, те ресурси. Квіти. А де, де ще квіти, алло? Мені ще дві квітки треба. Блін, трошки незвична ж камера переді мною.
This is growing out of hand. Get it done, miner.
Я звик, що вона зліва, і туди постійно хочу дивитися, але я думаю, я звикну з часом. М-м, бумеранг. Жуков. Хай буде Жуков.
Those soup mugs would look great on you.
Чисто така кі... Блін, хотів сказати кінетична, так у мене ж плазмова гвинтівка є.
Think you could kill me? Well, think again.
Ну тоді кінетично-плазмовий білд. Хоча Жуков на першому рівні не настільки ефективний, як міг би бути.
Sure, why not?
Так.
Well done, you got them all.
Оцю нітру збираю. Блін, ще це золото.
They're everywhere.
Уже другий рівень пішов.
Move out, miner. Get it over with.
Я розумію.
Bring it, Becker!
Все, це золото збираю, швидкострільність, давай.
I rarely pick one of these.
Погнали. І толкаємо. Толкаємо, толкаємо, толкаємо. От тут би магніт зараз, він би знадобився.
Just what I needed.
The Bob can't continue. You need to clear the way with your charges.
Так, і тепер оці копаємо.
Let's blow this joint!
Better move it, miner.
Єсть один.
Bugs are gunning for you.
Другий. Ой, тут проблемно зараз буде.
Go back to hell!
Я б сказав би, не те, що проблемно, як боляче. Шкода горіння. О, давай.
This bug!
Тут проходимо.
See you in hell!
Давай, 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 давай. Шкода від ефекту стану не хочу. Шкоду снарядну давай.
Don't mind if I do.
Давай. Все останнє залишилось внизу.
Go to hell!
Біжим. Швидкість перезаряджання. Блін, треба було на все брати швидкострільність, але хочу все ж таки вже снайперку докачати.
Threat level increasing.
То буду на неї трошки більше брати.
Last charge set. Seek cover.
Так.
I love the smell of oil shale in the morning.
Швидкострільність.
Drill dozer dropped to next level. Sending in a
Е, нам
I'm gonna be the best survivor.
drop pod for you, miner.
вниз треба, але тут досвід. Блін, ладно. Не настільки багато того досвіду.
Just the upgrade I was looking for.
Хоча і немало, насправді. Так, коробка, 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 коробка.
Go to hell!
Коробку я заберу. О, шкода на все, давай.
I'm a better dwarf than yesterday.
Оце воно.
Time's ticking, miner.
Це прям подобається.
This works.
Шкода. І забігаємо.
Stay One completed. Good work, miner.
Vaporize!
Нормально. Е, межі б збору мені трошки б, звісно. Оце я беру.
Don't mind if I do. Next!
Пу-пу-пу-пум. Швидкість візьму, межі збору візьму.
Gimme, gimme, gimme! What else we got?
Ой-ой-ой, крити.
This works. Next!
Так. Крити то все хорошо. А чому мені не випадає прокачка зброї?
Next! I'll take this one.
О. Крити оці закріплю. Блін, я нітру не зміг витратити. Ладно, може мені щас пощастить і я візьму порошок нітровий.
Entering stage two. Get to drilling, miner.
Ні, ну було б непогано насправді. Тоді я б сказав би, що не зря я не витратив нітру.
Drill, drill, drill!
Але, блін, ну я не думаю, порошок щось дуже рідко мені став випадати.
Just the upgrade I was looking for.
Беру, обріз, все.
Overclock, rock, and stone!
У мене снайперка тепер максимально прокачана, вона максимально імпакту дає. Тепер можна качати свою плазмову гвинтівку.
No, this stuff is weird. I love it!
Давай, давай, давай. Гани, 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 гани. Трошки пізніше станеш.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
От.
We got a swarm incoming.
Swarm incoming. Тут ресурси ще треба зібрати. Ти-ти-ти.
Take that!
Лізуть які небезпечні.
This is perfect build.
Давай.
B O B thirty-three is
Давай, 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 копай.
Let's show them some pie!
О. Воно. Грибочок. Шкода.
I just became a better dwarf.
Давай. ОЗ, хай буде.
Dimmity dip.
Чуть-чуть можна.
Bingo!
Шкода, беру.
I'm gonna kill you all!
Команки, ну, блін, погано, що команки, звісно, але...
Beat the baker break!
Але, блін, навіть команки зараз швидко все докачаю.
This one's so me.
Копання давай трошки. Швидкість переміщення у мене є велика. Та що ж таке, пропускаю ці гриби? Сюда. Ой, скільки ресурсів.
The surface is too packed for the supply pod to land.
Ще й дро... дроп тут.
Please clear it.
Давай оце забираємо. Мати ресурси, я думаю, я теж хочу забрати. Мені ще вони знадобляться для прокачки всього. Захист.
Give me that.
Хай буде. Не знаю наша, але хай буде. Трошки проїдься.
You fuck yeah.
Угу. Трошки проїхався, поки я там копав. О, под паливо. Палива вже мало, але он ще паливо
Your history.
There we go.
заберу.
Prepare for impact.
Е, так, купони. Блін, дайте щось хороше. Позолочені кулі.
I just became a better dwarf.
Ну, давай хоч щось. Чи я б не сказав би, що тут позолочені кулі сильно роляють.
Let's show them some pie. I want it.
Ну, блін, хана.
Let's get this crap barreled up and sent back to the dozer.
Щось якось так жлобляться на якісь класні предмети. Може, то я, звісно, багато хочу.
Lock up and get ready.
Big Swarm Detected. Окей.
Go back to hell!
Давай, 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 давай. І оп.
Bring it, Becker!
Трошки проїдься. Межі збору я візьму.
You ugly son of a bitch!
От тут. Давай, забираємо.
Die a little joy. Why not I have to take out
Нарешті. Тут, до речі, м-м, кажуть, що типа бріз класна, але я не знаю, мені подобається завжди оця штука.
Now we're cooking with gas.
Прям завжди подобається, вона якось більше імпакту вносить, як на мене.
You shouldn't eat bread with mineral. It will get you killed.
The swarm is heading your way.
Think you can kill me?
Load up.
Think again.
Опа. Ну, дивіться, як я відразу почав все розносити.
Whoa, this stuff is weird. I love it.
Просто велика швидкострільність і швидкість перезарядки треба на гвинтівку плазмову.
Suck on this, you freak of nature. Think you can kill me? Think again.
І вона просто рве.
That's all you got, you slippery shits.
Швидкострільність от беру.
Take it. Shoot to kill.
Так, шкода, давай. Забираємо тут два грибулика останніх, золото забираємо. У нас позолочені кулі. Звісно, небагато, не я ж кажу, ну, трошки дає по шкоді. На жаль, що небагато.
Lock it in.
Шкода, давай. Нітра. Блін, паливо вже і не потрібне. Ой, ой, там гулік. От що, що, на гуліка треба забрати відразу. А щоб потім я буду за ним дуже довго бігати.
Mineral secured.
От і все, гулік закінчився.
I've been dreaming of something like this.
Шкода, давай. Нітра.
There is nitro over here.
Ой, реально, скільки нітри? І мені не випало нічого на нітру.
Let's show them some pain.
На жаль. От золото заберу. Давай. Так, тут вже закінчилося все. Швидкість перезарядки давай.
I want it.
Жук.
Neutron pop.
Жука заберу. В принципі, все, що, все, що дає золото, зараз мені дуже вигідне. Але ж, блін, аби нітровий порошок випав, це було б мені б дало б стільки шанса крита. Це капець. Ну, на жаль. Стають сильнішими. Та хай стають.
I'm so excited for this.
Копаєм, копаєм. Хай стають сильнішими, але, ну, он, я вже впевнено тут проходжу. Ну ладно, тут ще персонаж такий, що... Ай, ай.
Your history.
Та ви достали.
Let's show them some pain.
Вбий їх.
I'll take this one.
Перезарядка, давай. А, тут уже все було.
Soon it's all over, Miner.
Давай, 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 давай.
Last charge set. Seek cover.
Wow! <laughs>
Take cover, окей.
thirty-three.
А, швидкість перезарядки.
Please don't follow it down the hole.
А що тут по перезарядці?
The drop pod is on the way.
один двадцять шість. Ні, я копання візьму швидкість.
It's for me.
Мені ще третій етап проходить, там швидко треба буде копати. Досвід я збираю. Що тут в ящику? Золото. Або швидкострільність.
Sure, why not?
Швидкострільність сорок відсотків беру. От беру, це треба.
Eat that!
І заходимо.
Stage two completed. Tracking on.
Ну, типу, золото мені б шкоди трошки дало, але, блін, сорок відсотків.
This'll do!
Ой.
Let me try again.
Ні, я буду тоді цей.
Yeehaw! This is it!
Поменше витрачати золото.
Dippity dips! Next!
Копання, перезарядка.
I'll take this one.
М-м, ще.
Next!
Шкода.
I'm raring to try this out.
Пробивання. І ще разочок, швидкострільність.
Next! Tough choice.
Ой, шкода, тридцять відсотків. Ні, це я беру, все.
Legendary upgrade! How can I not?
Пофігу. Ці тридцять відсотків вони повністю покривають, типу, золочені кулі.
Final push, Miner. Track that Omron. Let's get out of here.
Ну так, електрична шкода, ну я там ще не назбирав.
You want some thirsty drill dozer gets the oil.
двадцять п'ять вузлів завдань теж не назбирав і не назбираю, то що це оцей же ж гейт.
I've got a gold mine. Feeling much better now.
Воу, воу, воу. Що воно глючить почало аж.
Hell yes.
Швидкострільність. Тут фішка в чому? Зараз моя плазмова гвинтівка. Чим швидше стріляє, чим швидше перезаряджається, тим краще. А снайперка, вона просто б'є в толпу, де якісь типу елітки, боси, і виносить швидко. двісті п'ятдесят мільйонів шкоди якої? Взагалі? Взагалі, ачівка пройшла.
That'll teach you.
Короче, тут ачівки летять, як не знаю хто, швидко.
Resupply prepared. Clear the landing zone of obstacles.
Gold.
Давай, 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 давай. Тут забрали. Тут трохи проїжджай. І тут копаємо.
I'm gonna kill you all.
Блін, знову скинули в таку, скажімо так, дупу. Ладно, скидуємо. Можеш навіть трохи проїхати.
Scanner shows clear. Supply pod inbound.
І нічого корисного.
I rarely take one of these. Just don't get it on your clothes.
Ой. <clears throat> Як же ж не щастить. Хоча тут порошок уже б не сильно був ефективний, так як я свій нітру продав, але все ж таки. Навіть, навіть зараз би він би мені допоміг.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
АЗ.
I have it.
Хай буде трошки АЗ. Формі комін.
Let's show them some pie.
Took out a loot bug. Let's show them some pain!
Так, там і магніт випав, і предмет такий, як випав.
Go to hell!
Що мені показалось?
Say hello to my little friend!
Перезарядка, швидкострільність давай ще.
Got it right between the eyes! Die, monsters!
Ой, хорошо, як виноситься.
I die a little inside every time I have to take out a loot bug.
Шкода. М-м, да давай.
Oh yeah, now we're talking!
Не то, щоб я ту зброю хочу качати.
Big swarm detected. Buck up and get ready.
Їдем, їдем, їдем. Тут проходимо.
The scavenger's lit up like a Christmas tree.
Тут вибухають.
We got a swarm incoming.
You ugly son of a...
Ззаду всі помирають потроху.
You're history!
Ой, там вибуховий.
I'm gonna kill you all!
Ой, ой, як хорошо, скільки досвіду, крити. Крити мені потрібні.
You kill!
І тут бахнуло, і тут бахнуло. Ой, хорошо. Ой-ой-ой-ой.
Hello and goodbye!
Шкода. Ну, давай, шкода більше.
Die, freak! You want some more?
Ну, от, а ви кажете, неефективно, неефективно на плазмові ця штука. Он з якою ефективністю я їх виношу. Паливо треба. А для цього ще й золото ось треба зібрати.
You're cute, but you're dead.
Воно, в принципі, теж мені потрібно для того, щоб шкоду збільшувати. Чому ні? Я його вже нікуди витрачати в, ну, в теорії не буду. Так, паливо. А це останнє паливо, я думаю, мені вистачає. Пробивання. І витратив шкоду, ну ладно.
I it
Ой, не шкода, а це золото. Що тут? Золото, нітра. А тут нітра. Не знаю, нафіг я я візьму. А, може мені золото будуть в кінці забігу давати, типу, чим більше я виніс цього всього. А золото мені потрібно. Ну, кредити. Давай, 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 давай.
Eat it!
Під'їжджай.
This is it. The Ommoran Showdown. You know your job. Bring back that Heartstone.
It's just an overgrown piñata!
Давай, давай, все, копаємо. Не буду виходити тут.
Say hello to my little friend!
Елітки вилізли. Чи одна тільки? Одна? Ну ладно, я її вб'ю, я думаю, без проблем. Да, я її вбив.
Hello and goodbye.
Копання, перезарядка, давай перезарядка на цю, на снайперку.
I'm gonna go with this.
Triggered some kind of defense mechanism from the Ommoran. Protect the
І тут
They
dozer at all costs.
пробиваємося.
love things are scary.
А, а ні, ну тут буде, тут буде дуже легко, так як.
I love lasers.
Так як у мене плазмова зброя, яка б'є в усі боки,
Boom, baby!
то мені, типу, прям вообще дуже легко.
Але, але, це такий персонаж насправді. Був би тут якийсь другий персонаж і друга зброя, думаю, було б сильно важ... важче. Давай, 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 давай.
You've triggered some kind of defense mechanism from the Ommoran.
Копаю цю штуку.
Protect the dozer at all costs.
I hate those things!
Ще й рівень отримав. А, давай швидкострільність ще. Яка у мене тут швидкострільність? двадцять сім. Непогано. Тобто менше секунди мені треба, щоб обойму ви- розрядити.
Have a bullet in the Boom, baby!
Давай, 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 давай. Так.
Bloody hell, you're hot to kill!
Бос, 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 елітка. Все, елітка здохла.
Let's show them to pay! See you in hell! I've got it!
Тут досвід збираємо. Не знаю наша, але я збираю. Хай буде.
Threat level keeps rising. You have to move, Miner. Beamers, cut those things down.
Опа.
Double speed.
Копаю.
The dozer stopped! Those damn beamers!
Шкода. Оу. Шкода кінетична я беру. Звісно, на плазму воно не дуже буде впливати, але на все інше впливає. Давай.
Bloody hell, you're hot to kill!
Давай. Ну, все, елітка єсть.
The bugs are going insane.
Ух.
Move, move, move!
Your time is up, freak!
Вибухові як бахнули.
Shoot to kill!
Ладно. Терпимо. Терпимо, терпимо, жить можна.
Bloody hell, you're hot to kill!
І все, це фінал. Оце забираємо.
What?
Межі збору. Не знаю на що, але хай будуть.
Quota satisfied.
Ось я нітру не забрав, до речі.
The drop pod is arriving. Get moving. It won't hang around.
Воу, воу, воу.
I've got it! Dwarves don't die!
Воу. А що їх так багато налізло?
I'm not scared of you!
Ні, ну я то їх трошки повбиваю щас. Мало ли. <laughs> Більше досвіду. Забігаємо.
Well done, Miner.
Все. Щоб воно нічого не заглючило, а то мало ли.
Management will be most pleased.
Буває всяке. Так, ще куча ачівок. Предмети. От такі у нас стати. Я переходжу на мишку, так буде простіше, подивлюсь, які тут предмети мені дали. А, так, збр... крижана зброя Боска. Отримайте п'ять відсотків золота, коли входите в десантну капсулу. О! Ну, Боско піднімає О Д, блін, я б сказав би, що непогано. Ще є це. Боско видобуває. О! Швидкість видобування, так, плюс. Швидкість видобування, межі збору. Угу. Ну, це круче. А це прям круче.
Oh yeah!
Ну і цю ж я не поставив, де вона? От. Спорядіть шість рідкісних предметів водночас, ще ачівка. <laughs> До речі, ось класно, що фільтри є. Захист. А, швидкість руху. О. Після поліпшення показника захист. Нормально. Давайте тоді на цьому завершувати це відео. Воно таке досить коротеньке, але не знаю. Хочеться ж зараз трошки частіше, але може коротеньких відео випускати. Не знаю, напишіть коментарі. Може, якщо хочете, можу рідше відео випускати, але будуть більш довгими. А, а зараз всім дякую за перегляд цього відео і всім пока.